Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – знаходження невідомого множника, діленого дільника. Перевірка ділення за допомогою дії множення. Творча робота над задачами. Ну, бо діти, підведіться, всі приємно посміхніться, продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Число 47. Один рядочок. Якщо треба, зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. Будь ласка, перевір ділення за допомогою дії множення. Дивимось. 10 ділимо на 2 буде 5, оскільки 5 помножити на 2 буде 10. Далі 18 ділимо на 2 дорівнює 9, оскільки 9 помножити на 2 буде 18, а 18 поділити на 9 буде 2. Наступне 15 ділимо на 3 буде 5, оскільки 5 помножити на 3 буде 15, а 15 поділити на 5 буде 3. 16 ділимо на 2 буде 8, оскільки 8 множимо на 2 – 16. 9 поділити на 3 буде 3, оскільки 3 помножити на 3 буде 9. 18 поділити на 3 буде 6, оскільки 6 множимо на 3 буде 18. 12 ділимо на 2 буде 6, оскільки 6 множимо на 2 – 12. І останнє 27 ділимо на 3 дорівнює 9, оскільки 9 множимо на 3 буде 27. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Приклади. А ми вас почекаємо. Ну що, готові? 12 поділити на 2, звичайно, 6. 6 поділити на 2 – 3. 12 поділити на 3 буде 4. 6 поділити на 3 буде 2. 18 поділити на 2 та плюс 18. 18 ділимо на 2 буде 9 та плюс 18, звичайно, 27. 8 плюс 8 поділити на 2. Спочатку знаходимо 8 поділити на 2 буде 4. Далі. Правильно, нам потрібно з вами Нам потрібно з вами 8 додати 4. Буде, звичайно, 12. 8 плюс 8 буде 16. Поділити на 2 – 8. Молодці. Тато заплатив за 3 однакові морозива 21 гривню. Яка ціна морозива? Скажи, будь ласка, яку дію треба виконати, щоб дізнатися ціну морозива? Правильно, дію ділення, звичайно. Також ще є в нас 21 гривня, і її поділили на 3 однакові частини. Отже, щоб знайти ціну одного морозива, треба 21 поділити на 3. Ми отримали 7 гривень. Відповідь. Ціна морозива 7 гривень. Молодці, ми впорались. Купила в магазині 6 груш і 3 яблука. Ці фрукти вона порівну поділила між трьома дітьми. Скільки фруктів отримала кожна дитинка? Подумай, будь ласка, цю задачу можна виконати кількома способами. Ми можемо спочатку знайти, скільки було всього фруктів дією додавання, потім поділити на всіх дітей. А можемо спочатку груші поділити на дітей, потім яблука поділити на дітей, а потім знайти, скільки ж кожної дитини суму, скільки в дитини було яблук і скільки груш. І таким чином знайдемо, скільки фруктів отримала кожна дитина. Давай розглянемо розв'язання. Задачка. Так, у нас є 6 плюс 3, тобто знаходимо загальну кількість всіх фруктів, буде 9 фруктів. Всього мама купила в магазині. Далі, друга дія. 9 ділимо на 3, отримуємо 3 фрукти. Отже, відповідь. Кожна дитина отримала по 3 фрукти. Молодці, ви впоралися з цією задачею. До кожної задачі. Перша задача. 18 кілограмів винограду розклали в лотки по 2 кілограми в кожний. Скільки таких лотків знадобилося? Звичайно, розв'язанням в нас буде та задача, так, виразом, саме та задача, в якої ми з вами бачимо, де написано 2 кілограми. Отже, це в нас буде другий вираз. А друга задача. 18 кілограм винограду розклали порівну в 2 ящики. Скільки ж кілограмів винограду поклали в кожний ящик? Тут буде вираз до цієї задачі перший, звичайно. Ось у нас до першої задачі і до другої задачі вираз.
Ділення іменованих чисел та поясни, яка відмінність між виразами та їх значеннями. 10 см поділити на 2. Правильно, 5 сантиметрів. А якщо ми 10 сантиметрів поділимо на 2 сантиметри, то отримаємо, звичайно, просто 5. Наступні спробуй записати у своєму зошиті. А ми тільки перевіримо. Ну що, давай перевіряти. 27 мм ділимо на 3, отримуємо, правильно, 9 мм. А 27 мм ділимо на 3 мм, просто 9. 9 дециметрів ділимо на 3 буде 3 дециметри. А 9 дециметрів ділимо на 3 дециметри буде просто число 3. Скажи, яка ж відмінність між виразами та їх значеннями? Абсолютно правильно. Якщо іменоване число ми ділимо на звичайне число, то отримуємо іменоване число. Якщо іменоване число ділимо на звичайне число, отримали іменоване. Якщо іменоване ділимо на іменоване, то дорівнює звичайне число. Молодці! Виконай домашнє завдання номер 90 91. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. До нових зустрічей! Ми вас чекатимемо на тому самому місці. Бувайте!